Всіх пар захоплених хом'ячків вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу відзняти для вас відео про топ п'ять плюс два аромати для Дня всіх закоханих. Тобто ароматів звабливих, манких, неймовірно гарних, призначених для побачення і аби спокушати. Перший аромат, з якого я хочу почати, це аромат від Avon, Avon Naturals. Це серія містів для тіла, і це міст з полуницею і білим шоколадом сто мілілітрів. І це, здається, знятий вже аромат, але, можливо, ви ще зможете його десь замовити з рук. І пахне він полуничними цукерками в білому шоколаді. Це настільки манливо, настільки звабливо, що обов'язково сподобається вашому партнеру. Як і всі місти для тіла, тримається він приблизно дві-три години. І це чудовий початок вашого романтичного побачення. Аромат, який буде з вами, але буде вас тільки підкреслювати. З цим ароматом ви будете на першому плані. Eve Elegance часто порівнюють з Bright Crystal від Versace, рожевим цим кристалом. І, як на мене, ця версія значно краща. Вона весняна, вона ніжна, вона така квіткова, така іскриста. І це настільки гарно, настільки м- невимушено, дуже легко, що обов'язково сподобається вашому партнерові, якщо ви йдете з ним на перше побачення, або якщо цей партнер не любить і надто яскравих ароматів. Наступний аромат – це нещодавнє моє придбання, бюджетний а, арабський. Хтось називає його клоном над Деліною, як на мене, це м- неймовірно витончений і в той же час пудрово, ніжно, теплий аромат про малиновий зефір. Уявляєте, яка це неймовірна краса. Він ніби оксамитовий, як і цей флакон, рожевий за настроєм і дуже затишний, і неймовірно солодкий, але в ньому залишається повітря. І кажу я про аромат Amerat Al Arab Privé Rose Asdaaf. Погляньте тільки на цей а-ля кіліїнівський флакончик. Він мій нещодавній друг, і пахне цей аромат малиновим зефіром. Тут є різноманітні фрукти, ягоди, але здебільшого він пахне саме так. І червоною помадою. Троянда, яка запомаджується. Це настільки Пристрасно, настільки звабливо, що ваш партнер точно вас не відпустить. Giorgio Armani Sì Intense дві тисячі двадцять першого року. До ноти чорної, соковитої, зігрітої сонцем смородини доєднується нота турецької троянди з даваною, яка додає певної пікантності й гостроти цьому аромату, і все це на бензоїново-пачулієвій базі. Не дуже гарний, ніби саме, знаєте, чорно-смородинове, чорно-смородинове вино біля куща турецької троянди. Аромат дві тисячі двадцять другого року Musc Noir Narciso Rodriguez, версія Musc Noir Rose. Це аромат про сливу, рожевий перець, бергамот, мускус, троянду, туберозу на ванільній базі. Це вже більш стриманий аромат, хоча у шлейфі це ніби рожеве, рожеві солодощі, трояндові солодощі, щось на кшталт рахат лукуму зі сливою, трішки спецій, вже більш стримано, але все так само гарно. Дуже раджу його на вибір до Дня закоханих. Якщо ви хочете бути єдиною, неповторною і The Only One, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році Dolce Gabbana випускають аромат The One, The Only One два, The Only One два. Це аромат про червоні ягоди, про каву, про ожину, грушу, фрезію, червону троянду, фіалку, бобитонка, пачулі, сімбру, сіру амбру і амбервуд. Це нещодавне моє придбання. Я носила його тільки два рази і помітила його стриманий, солодкавий, трішки з кавою, трішки такий запудрений завдяки фіалці шлейф. Дуже гарний, дуже манкий. І чому би не стати йому The Only One для вас у День всіх закоханих? Амандін Клерк Марі і Крістоф Рейно у дві тисячі п'ятнадцятому році випускають для нас неповторний аромат, який має назву La Nuit Trésor. Чорний кристал, класична його версія, версія Eau de Parfum. В верхніх нотах тут заявлені груша, танжерин, бергамот. В середніх нотах ми знову зустрічаємо полуницю, ванільну орхідею, чорну троянду, маракую. В базових нотах праліне, карамель, лічі, ваніль, пачулі, ладан, кава, лакриця, кумарин і папірус.
Про цей аромат я дізналася приблизно за два роки до початку війни, і тоді в Брокарді, коли я його тестувала, саме цю класичну його версію, він неодмінно мене закохав відразу і безповоротно. Тоді для мене це пахло як соковита, червона ягода полуниці у вершках, трішки кавовості, і все це поруч з букетом червоних, майже чорних оксамитових троянд, які на довжелезній ніжці ваш партнер неодмінно вам подарує до Дня закоханих. Це настільки приємний, так само звабливий, дуже шлейфовий, гарний і стійкий, до речі, аромат, який залишить по собі виключно приємні враження. Що ж, друзі, ось такою пристрасною була моя добірка. Сподіваюся, вона вам сподобалась. Можливо, ви з цього чогось виберете й собі аромат. Я поки що не знаю достеменно, що саме я виберу. Мені всі вони подобаються. Хочеться чогось і стриманого, і звабливого, і пристрасного, сексуального. Я поки що не можу сказати, який саме це аромат буде. Можливо, вранці нанесу один, вдень інший, а ввечері вже відіграю свою м, спокусливу ноту третім ароматом. Подивимось, побачимо, поживемо. А якщо вам сподобалось це відео, неодмінно ставте вподобайки, підтримуйте мене, будь ласка. А, так само в інфобоксі ви можете знайти купу корисних посилань на Telegram-канал мій парфумерний, де я викладаю певні дописи, свої відгуки і враження на, те, на ті чи інші аромати. Посилання на Instagram з української мови, де ми з вами будемо вивчати і вдосконалювати власні знання та навички з української мови. Так само на посилання кремчику, сайту, де я для вас спеціально виставила на розпив певні аромати, з якими я з радістю з вами поділюся. І певні інші посилання корисні для вас. Тож, вподобайка, коментар під цим відео, які саме аромати вам сподобались, з якими, можливо, цими ароматами ви знайомі, або який аромат, який аромат ви нанесете на себе у чотирнадцятого, чотирнадцятого лютого, в день всіх сердечок, купідонів, троянд, полуниць і такого іншого. Всім бажаю пристрасного дня, коханих поруч, хай би що там було, хай вони будуть поруч. І бережіть себе, всіх люблю, всім моє власне серце.
Love me like you do, la la, love me like you do, like you do, love me like you do, la la, love me like you Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Yeah. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Ah. I let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do, love me like you do, la la, love me like you do. Yeah. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do, love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Ah, ah, ah.